Шановні мешканці Дрогобича, Дрогобицького району, станом на сьогоднішній день розпочати роботи по встановленню кільця, так називаємої «катюші» або сьогодні прапора. Я сподіваюся, що на протязі пару днів ми зробимо якісне кільце і безпека водіїв, безпека людей буде набагато краще, ніж було попередньо. Дякую.
Як бачимо, роботу по розв'язці на так званій «Катюші» розпочато. І є надія, що водії тепер будуть обачні, будуть пропускати один одного і зменшиться ДТП. Буде виключати людський фактор.
Що маємо сьогодні, як хто казав, перший крок назустріч нашим водіям, ну і в загальному не тільки водіям, тому що на цьому відрізку шляху дороги багато вже часу і багато, знаєте, таких було неприємностей, аварій і смертей. Ну і велика похвала нашій владі і всім, хто до того долучається, в зв'язку з тим, що на кінець відреагували і робимо якийсь рух. Ну, це сьогоднішні ці роботи, які зараз проводяться, яка буде розміщене кільце, воно буде позитивно і всі водії тільки схвально про це відгукуються. Тому що ще раз дякуємо і віримо, що ми йдемо до кращого. Не все зразу, не за один день, але помаленьку ми йдемо до кращого життя, як хочемо. Всі вимагають від влади, від Європи, а самі цього не дотримуються. Тому давайте почнемо з себе і щоб порядок був на дорогах, не смітити, але дотримуватися і поваги на дорогах і правил дорожнього руху.
Дякую.
Треба буде.